У нас зараз в місті діє 16 поставлених на реєстрацію курінів. Прогрес невеликий, бо на початках війни це було 12 курінів, але 4 курені, які поставлені зараз на облік, також мені дуже важливі. Кожен курінь обирає собі ім'я патрона за іменем видатної особистості. Зараз, на жаль, я всюди то кажу, у нас дуже багато приводів вибрати ім'я патронів. Але тим не менш, вони потім його несуть з честю. Ну, це такий образ для того, щоб дитина мала перед собою взірець, до чого прагнути. Маю на увазі про життя. Далі поїхали.
Сьогодні кожен курінь — це окрема школа? Чи в якихось весь більше?
Поки немає у нас дублікатів, але можлива ситуація.
Поки це 16 шкіл, да, у нас на сьогодні?
Да.
16.
Ні, у нас не шкільні, у нас два куріння, один в ГО «Гвардія» Дмитра Гуні і у мене в Академії майбутнього мій курінь.
Угу. А інші школи, да?
І все решта шкільні, да.
У нас виходить, у нас, Ігор Вікторович, скільки шкіл зараз?
32.
А куренів 14.
Да.
Значить, ми теоретично в 16 школах, 18, можемо допрацювати і там теж створити курінь. Я розумію, десь там школи є невеличкі, але все ж таки, ну, я думаю, що багато хто ще поки що не долучився.
Повністю згоден, але ми не можемо казати, що це обов'язково. Має бути бажання, має бути людина, яка тим бажанням захворіє, має вона пройти вишкіл. В цьому році навесні відбулося засідання головного штабу, на якому відмовилися реєструвати курені, в яких виховники не пройшли школу виховників «Джура». Діти діляться на рої. Раніше були вимоги, там один молодих козаків і решта там 3-5 середнього віку і 8-10 молодшого віку. Нині всі ці вимоги зняли. Достатньо 2 рої для того, щоб вони працювали як курінь. Вони вибирають собі назви. Ну, для прикладу, у мене в курені є рій, який називається «Гучний орел». Поясніть, діти досі самі не можуть, чому вони так захотіли називатися. Ну, але є, і то добре, то вони вибирали собі назву. Були колись у мене вартові перемоги, це перший рій. Колись був досвід «Скажені равлики», це не мій, правда. <laughs> Поїхали далі. Щодо нашої громади, в минулому році ми після тривалої перерви змогли провести міське таборування. Перерва була з 2019 року. В основному на початках на неї вплинув, на цю перерву маю на увазі, вплинули карантинні обмеження, потім почалася війна, і от в минулому році ми провели перше таборування після великої перерви. Було 6 роїв, але таборування пройшло, як на мене, ну, мені досі заздрять, я не хвастаюся, як ми провели його, досі заздрять, що ми спромоглися так красиво і правильно провести те таборування.
У нас були залучені всі, хто нам допомагав.
Де було?
Я зараз можу когось не назвати, тому, будь ласка, не ображайтеся. І ТЦК, і ДСНС, і поліція, і військові. У нас були представники 117-ї бригади в таборовій старшині, осавулом був сержант на псевдополковник.
Друг полковник.
<laughs> От, тобто дітям це дуже цікаво, не дивлячись на те, що одну із ночей ми провели всі в підвалі. І вони виснажені були фізично, але емоційно це був заряд бодрості. Ну, для моїх дітей так точно, вони досі це згадують і зараз готуються до наступного таборування. Просто для порівняння, в минулому році 6, в цьому році у нас вже планується 7 роїв, і я вважаю, що це все одно прогрес, тому що безпекова ситуація впливає на рішення батьків. А це 19-й рік, у нас тоді було 22 рої. Також було класне таборування. Ми тоді розглядали розширення його з 3 днів на 5, але не вийшло.
Коли в цьому році ми стартуємо?
21 травня.
21 травня.
Ми хочемо, це моя ініціатива, тому що 23 травня є неофіційне свято День Героїв.
Угу.
І я би хотів, щоб ми закривалися саме на День Героїв.
Ну а далі, як в минулі роки, буде там другий, третій етап, що ми далі їдемо на область, на Україну?
Да, 4-го, 5-го обласні змагання, 4-го старша група, 5-го середня група. На середню ми плануємо їхати.